Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Ключові станом на цю годину вівторка, 9 квітня, події, факти, коментарі з життя Рівного та області. Далі у денному огляді. Вітаю. Пенсіонер, на якого наїхав п'яний водій, помер у лікарні. Нагадаємо, 70-річний житель села Грозів і його 68-річна дружина постраждали у автопригоді 31 березня. Тоді 27-річний водій «Мерседеса» не впорався з керуванням та врізався у дерево, біля якого на лавці перебувало подружжя. Пенсіонерка загинула на місці, а чоловіка з численними травмами госпіталізували. Вчора, 8 квітня, пацієнт помер. Померла в лікарні і 19-річна жителька Сарненського району. Дівчина потрапила в автопригоду вночі 6 квітня. Її 20-річний брат не впорався із керуванням і врізався у відбійник, який наскрізь пронизав машину. Хлопець та його 67-річна бабуся померли на місці. Рідну сестру керманича госпіталізували до реанімації, однак врятувати життя дівчини не вдалося. Нетверезий мотоцикліст наїздив на букет адмінматеріалів. Нещодавно опівночі поблизу села Озеряни патрульні виявили мотоцикл, пасажир якого під час руху був без мотошолома. У ході спілкування з водієм з'ясувало, що він неповнолітній. 17-річний не отримував посвідчення відповідної категорії та не мав реєстраційного документа і чинного поліса на транспортний засіб, проте мав ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці показав 0,8 проміле. За це юнак отримав 5 протоколів. Ще один рівненський військовослужбовець повернувся до рідного міста на щиті. 46-річний старший солдат Василь Кректун загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Більше сотні рівнян зібралися на головному майдані, щоб провести героя в останню дорогу. Були на прощанні і наші журналісти.
Рівне знову оплакує полеглого на війні захисника. Сьогодні на Майдані Незалежності прощалися з Василем Кректуном, 46-річним військовослужбовцем, який загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Чоловік був старшим солдатом рівненського підрозділу Нацгвардії. Побратими по службі прийшли провести героя в останню дорогу. Пресофіцерка Нацгвардії Марина Захарчук познайомилася з Василем під час зйомок на навчаннях і запам'ятала його як світлу та шляхетну людину.
Василь Кректун був надзвичайно відповідальним, щирим, товариським і мудрим військовослужбовцем. Крім того, з ним нас поєднала Острозька академія. Власне, Сьогодні це надзвичайно велика втрата для рівненського підрозділу і для академічної спільноти.
Василь Кректун народився у селі Дядьковичі Рівненського району, а освіту отримував в обласному центрі. Спочатку у 25-й школі, а згодом в обласному науковому ліцеї. Після цього здобув фах культуролога в Острозькій академії, працював на керівних посадах у сфері торгівлі в Україні та за кордоном. З початком Великої війни відвіз дружину з дітьми у село, а сам приєднався до захисту країни.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу пішов записатись добровольцем. От спочатку стояв на блокпостах, потім в Національну гвардію. От він сам був зв'язківцем, от, і був на напрямку Донецькому, там він і загинув. От, і в нього залишилось двоє донечок та син.
Багато рівнян прийшли на Майдан з квітами, щоб гідно віддати шану полеглому земляку. Поховали Василя Кректуна на алеї Героїв кладовища Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Жителі Рівненщини дали у борг шахраям. 8 квітня до поліції звернувся 58-річний рівнянин. У соціальній мережі він отримав повідомлення від знайомого, який просив позику. Чоловік відгукнувся та переказав 8,5 тисяч гривень. Повідомлення в меседжері від знайомої з проханням позичити 6 тисяч гривень також отримала і 29-річна жителька села Рясники. Обоє потерпілих лише після переказу грошей зателефонували до знайомих і з'ясували, що їхні акаунти зламані, а гроші надходили аферистам. Вогнеборці Рівненщини ліквідували 3 пожежі та притягнули до відповідальності паліїв. Вчора в селищі Мізоч горіла господарча споруда. Частково знищено стіни, а також 2 складометри дров. В Клевані палав металевий вагончик. На нього перекинулося полум'я із поруч розведеного багаття. На палія склали адмінпротокол. Тепер йому доведеться сплатити штраф 3060 гривень. Штраф загрожує ще одному чоловіку, який спалював суху рослинність на відкритій території в Рівному. Виявили співробітники ДСНС місцевого жителя під час моніторингу за допомогою дрона. У Рівному патрульні отримали виклик про бійку у гаражному приміщенні на вулиці Степовій. Під час встановлення обставин інциденту в одному із гаражів виявили підозрілий предмет, зовні схожий на наркотичний. 38-річний власник приміщення не зміг пояснити, що знаходиться всередині. Крім цього, у гаражі було ще 4 коробки із такою ж речовиною. На місце викликали слідчих. Наразі за цим фактом відкрите кримінальне провадження.
Епідеміологічний поріг перевищили майже вдвічі. Крайній епідсезон на Рівненщині був досить інтенсивним і мав дві хвилі. Лише за останню з січня по березень захворіло 226 тисяч людей. Через високий рівень захворюваності в громадах області вводилися обмеження, зокрема масковий режим, перехід навчальних закладів на дистанційну форму. Далі пряма мова.
Я не пам'ятаю, щоб за останні чверть століття захворюваність відбувалась на такому рівні. Незважаючи на те, що і попередній сезон був достатньо високий, в цьому році ми перевищили його майже на третину. Саме через пандемію ті банальні, звичні нам інфекції, які ми завжди хворіли люди, були ображені, і вони, що називається, взяли своє. Тому і інтенсивність, як я сказав, була вища. Якщо ми мали захворюваність, звичайно, до порога десь до 1000 людей на день хворіло, то на піку цього епідсезону ми мали 2000 захворілих і більше. Саме епідпроцес протікав у дві хвилі. Перша хвиля менш інтенсивна, тривала з кінця листопада до кінця грудня 2023 року. І друга хвиля з кінця січня до кінця березня цього року.
На водоймі поблизу села Олександрія Рівненського району інспектори рибпатруля викрили чоловіка, який виловлював рибу 5 сітками. До приїзду правоохоронців порушник встиг витягнути більше двох сотень рибин загальною вагою 52 кілограми. Внаслідок незаконного промислу браконьєр завдав шкоди рибним запасам на суму понад 345 тисяч гривень. На громадянина склали адмінпротокол, а справу передали до суду. Знаряддя лову та спійману рибу вилучили. У Рівненському районі люди виявили 13 гвинтівкових гранат. Натрапили на знахідку місцеві мешканці під час земляних робіт в селі Завизів. Боєприпаси були знищені вибухотехніками. Третій тиждень поспіль Рівненщина зустрічає евакуаційний потяг. Цього разу з Донеччини приїхала 31 людина, зокрема семеро дітей. Під час зустрічі на вокзалі евакуйовані традиційно отримали передбачені виплати, першу медичну та психологічну допомогу. Всі будуть розселені в громадах Дубенського району. Загалом евакуаційними потягами до нашого регіону вже прибуло 127 громадян.
До 80-річчя бою під Гурбами випустять поштову марку. Мешканці області можуть запропонувати свої варіанти. Конкурс на кращу марку і конверт триватиме до 20 квітня. А вже до 25-го будуть обрані троє переможців. Кожен учасник може надіслати не більше трьох робіт. Ескіз відправляється у вигляді малюнка на адресу місто Рівне, вулиця Соборна, 195 та графічного макета з візуалізацією в електронному форматі на електронну пошту рівнерада@ukr.net. Метою є гідне вшанування вояків УПА, які загинули в бою під Гурбами в квітні 1944 року. Під гаслом «Боролись, боремось, поборемо». Голкіпер рівненського «Вереса» Євген Паст вибув з гри щонайменше на 6 місяців через ушкодження коліна, якого футболіст зазнав в останньому матчі чемпіонату проти «Оболоні». Після поглибленого обстеження лікарі діагностували у воротаря розрив хрестоподібної зв'язки та ушкодження меніска. На футболіста чекає операція та щонайменше півроку відновлення. Основним голкіпером рівнян у найближчих поєдинках, ймовірно, буде Богдан Когут. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах сфери, щоб завжди бути в курсі актуальних подій регіону. До зустрічі!